Овочів ми зберемо в межах 9,5, десь 9,3 мільйони тонн. Внутрішнє споживання наше коливається біля 7 мільйонів. Тобто зрозуміло, що їх достатньо, щоб була продовольча безпека. Але питання яке? Чому зимою коливання цін відбувається? Осінньо-зимовий період ціни зростають. Та тому, що сільгоспвиробник, а овочі в основному у нас виробляють одноосібники, сільгоспвиробник що робить? Закопує овочі, тобто моркву, картоплю, буряк в кагати. І зимою, коли є холод, мороз, ти її там не розкриєш. Чому ми почали стимулювати будівництво овочесховищ і картоплесховищ? Для того, щоб можна було зимою давати в повному обсязі продукцію. Але наше завдання, от безпосередньо нашого міністерства, щоб до початку зими всі овочесховища, картоплесховища були заповнені. Тоді проблем і коливань по ціні не буде однозначно. І дуже важлива роль, що сьогодні мери міст повинні розуміти, що вони вибрані громадою, споживачами, і думати, де він зимою буде мати можливість забезпечити свого споживача овочевою і фруктовою продукцією.